Виконуємо номер 227 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розмісти в порядку зростання дроби 1 друга, 3 четвертих, 1 дванадцята, 5 шостих, 5 восьмих, 1 восьма та прочитай назву першої столиці України. Приступаємо до виконання. Зведемо наші дроби до найменшого спільного знаменника. Найбільший серед знаменників 12, але 12 не кратне до числа 8. Збільшимо 12 два рази, це буде 24. 24 кратне і 2, і 4, і 12, і 6, і 8. Тому найменший спільний знаменник буде 24. Зводимо дріб 1 друга до знаменника 24. 24 ділимо на 2, на 2 додатковий множник 12. 12 множимо на 1, маємо 12 24. 3 четвертих зведемо до знаменника 24. Додатковий множник 24 ділимо на 4 буде 6. 3 множимо на 6 – 18. Отримали 18 24. Одну дванадцяту зведемо до знаменника 24. 24 ділимо на 12 буде 2, 2 множимо на 1 буде 2. Отримали 2 24. 5 шостих зводимо до знаменника 24, додатковий множник 24 ділимо на 6 буде 4, і 4 множимо на 5, отримали 20 24. 5 восьмих до знаменника 24, додатковий множник буде 3, і множимо на 5, отримали 15 24. І 1 восьма до знаменника 24. 24 ділимо на 8, додатковий множник 3, і 3 множимо на 1, отримали 3 24. Нам необхідно розмістити в порядку зростання дроби. Вибираємо найменше, це від найменшого до найбільшого. Підкреслимо дроби знаменником 24, щоб було зручніше. І найменше серед дробів це 2 24. Це був дріб в умові 1 дванадцята. І ставимо відповідну літеру. Наступний дріб у нас буде 3 24, 1 восьма за умовою і літера А. Далі 12 24. Умова 1 друга і літера. Далі йде 15 24. Умова це 5 восьмих і літера. Після 15 24 18 24. І в умові це 3 четвертих, літера І. І останнє у нас буде це 20 24. В умові це було 5 шостих і літера. Ми отримали назву першої столиці України Харків, розмістивши дроби в порядку зростання. Номер 227 виконано.